Сьогодні ми розповімо вам цікаву історію про двох художників. Жили вони приблизно в один час, на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Вчилися у різних викладачів, але обидва у Краківській академії витончених мистецтв. Обидва любили малювати квіти і портрети. Один в стилі символізму, другий – імпресіонізму. Жили вони і працювали в Україні, один на сході, інший на заході. Та не було тоді такої держави. Тож один народився, виходить, в Російській імперії, а другий – в Австро-Угорщині. А поховані обидва в Українській Радянській Республіці. З обома товаришував видатний український письменник Михайло Коцюбинський. І вітальня Чернігівського будинку Коцюбинських прикрашають роботи двох непересічних, цікавих митців, справжніх українських патріотів Івана Труша і Михайла Жука. Ось така історія. У будь-якій оселі, де довго живе родина, кожна річ має свою історію і може розповісти про одну зі сторінок життя господарів. Стосується це і будинку Коцюбинських у Чернігові. Тут зараз діє літературно-меморіальний музей-садиба Михайла Коцюбинського, де наукові співробітники вивчають і популяризують багатогранну особистість великого українського письменника, його творчість, родинні й дружні стосунки. В цій головній кімнаті, вітальні, Михайло Коцюбинський написав свої кращі твори. Тут збиралася велика родина письменника, сюди приходили представники чернігівської інтелігенції, громадські діячі, літератори, художники, композитори. Дрібниць не буває. А відтак виникає запитання, чиї художні твори прикрашають вітальню Коцюбинських? І невеличке, здавалось, дослідження перетворилося на казкову подорож у мистецький світ початку ХХ століття.
Нагадаємо, що сучасники називали Михайла Коцюбинського художником у прозі. Кого ж обрав письменник з митців-сучасників? Хто створив цей добре знаний портрет Михайла Михайловича? Однозначно добрий знайомець, бо не просто передав риси обличчя, а й відчув душу письменника. Знайомтеся. Михайло Жук народився на Херсонщині, вчився у Краківській академії мистецтв, довгий час жив у Чернігові. Після заслання до Сибіру батька, політично неблагонадійного, Михайло змушений був їхати вчитися за кордон до Кракова. Отримавши по закінченню академії дві срібні медалі і гроші на закордонне творче відрядження, витрачає всі кошти, щоб повернути батька на Україну. Це вдалося зробити. Івану Жуку було дозволено жити у Чернігові під наглядом поліції. Згодом до північної оази української культури переїжджає і син Михайло. Михайло Жук був різнобічно обдарованою людиною. Він створив понад двадцяти портретів відомих діячів української культури, ілюстрував такі твори Коцюбинського, як «Тіні забутих предків». Художник писав ще й сонети, новели, оповідання, п'єси. Залишив спогади про Івана Франка, Лесю Українку, Михайла Коцюбинського. Був одним з восьми професорів з нуля організованої Української академії мистецтв, згодом проректором художнього інституту в Одесі, де помер і похований.
Ближчим до Михайла Коцюбинського був Михайло Жук, бо він жив в той час в Чернігові, коли жив тут і працював, і писав свої твори Михайло Михайлович Коцюбинський. І ось Михайло Жук приїхав до Чернігова зовсім молодим ще, але вже мав солідну художню освіту. До цього він закінчив рисувальну школу Миколи Мурашка в Києві, а потім вчився в Кракові в Академії художеств під керівництвом, в Академії мистецтв під керівництвом такого відомого художника польського Станіслава Виспянського.
Станіслав Виспянський народився і помер у Кракові, проживши коротке і яскраве життя. Війшов в історію світового мистецтва як польський поет, драматург, живописець, дизайнер меблів та інтер'єрів. Виспянський був одним з найвидатніших і різнобічних художників Європи свого часу. Він вдало поєднував ідеї модерну з фольклорними та історичними мотивами. Неофіційно його називали четвертим польським пророком, поряд з польською трійцею таких поетів, як Міцкевич, Словацький і Красинський. У Кракові діє музей Виспянського, його творами пишається Національний музей у Кракові та художній музей у Лодзі, а тридцять шість вітражів в соборі Святої Марії та францисканського костелу у рідному Кракові увічнили його творчий доробок.
У тисяча дев'ятсот шостому році Виспянський став професором Краківської академії витончених мистецтв. От такий був вчитель Михайла Жука. А найкращий подарунок для вчителя – талановиті учні.
Цікаві його роботи цього періоду – це його така робота «Іриси», півники. В ній настільки явно відчутний такий якийсь підйом, злет. Ця робота має такий глибинний символічний зміст. І вона дуже цікава по своїй і кольористиці, і по цій таку декоративності по своїй. І ця робота, вона займає велике місце у творчості Михайла Жука. Можна сказати, що Михайло Жук започаткував монументальний стиль в українському мистецтві. Його прекрасне панно декоративне, біле і чорне, це вже така, можна сказати, монументальна робота, де відтворений теж ось такий, е, такий, можна сказати, е, радість буття, радість пориву, тут душа поривається до Всесвіту. Змальовані такі величні трави, вони такі велетенські ці трави, змальовані українські квіти. І це все в такому гіперболізованому, ем, такому стилі декоративного розпису, бо дійсно Жук був талановитим учнем Виспянського. І навіть він писав в листі до Михайла Коцюбинського, що Виспянський мав на меті направити мене на такий європейський творчий шлях. Найкраща робота чернігівського періоду Михайла Жука – це портрет Михайла Коцюбинського, такий пастельний портрет, він вважається один з кращих. Фоном для цього портрету послужили квіти, які дуже любив Михайло Михайлович красольки. Вони такі ніжні, такі дуже-дуже, ну, хрупкі. І ось така ж душа Михайла Михайловича Коцюбинського, вона дуже ніжна. Цим портретом захоплювались дуже і сучасники Коцюбинського, і найкращі наші художники, майстрі. І завжди цей портрет приковує до себе особливу увагу. Подобався він самому Михайлу Михайловичу. Він теж вважав, що цей портрет найбільше вдався Жукові. І родині письменника всі дуже були захоплені, вражені, дуже вдячні Михайлові Жукові за цей портрет. І ось коли Михайло Жук зробив цей портрет в тисяча дев'ятсот сьомому році, то вони обмінялись такими подарунками. Жук подарував цей портрет родині Коцюбинського, а Михайло Михайлович подарував Жукові дві свої збірки своїх творів. І там на одній з збірок був такий промовистий напис Михайлові Жукові у честь признання його такого багатого таланту, художнього таланту.
У літературно-меморіальному музеї Коцюбинського зберігається ще один портрет письменника роботи Михайла Жука, написаний у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли Михайло Коцюбинський вже тяжко хворів.
В останні дні і роки життя Михайла Коцюбинського Жук був найбільш ближчим, найближчою людиною з оточення Чернігівського, з тих людей, кого шанував і любив Коцюбинський. І якраз він перебував ті дні, ось тут, це були такі дні важкі, це був квітень, коли Михайло Михайлович Коцюбинський лежав вже прикований до ліжка і не міг вийти до саду, а Жук часто бував у цьому саду. І от сад Михайла Коцюбинського для нього був прообразом того едемського саду, який він малював в своїх роботах. Бо він такий був дуже заквітчений, дуже різноманітні тут рослини, квіти росли. Воно все було таке виплекане, доглянуте. І сам Жук у своїх спогадах писав, що він, поспілкувавшись трошки із Михайлом Михайловичем, який дуже втомлювався, йшов до саду, сідав там на лавочку в бузковій альтанці і насолоджувався красою саду. Йому приходили до мислі різні сюжети квіткові, і коли він повертався додому, то йому завжди хтось з родини старався зробити гарний букет, який він потім використовував, ці квіти, ці букети, потім вони всі оживали на роботах Михайла Жука.
Михайло Жук захопився мистецтвом фотографії. Він багато фотографував родину Коцюбинських, залишив для пам'яті нащадків і світлини скорботної події – похорону Михайла Коцюбинського в Чернігові. Як далі складалася доля художника?
Дуже так нелегко складалось його життя, бо це художник, який дійсно, от такі в його були національні, такі в його і поезія була, і цікава така, і його роботи, вони потребували такого широкого розмаху. І коли наступила громадянська війна, то так само, як і всі, вся інтелігенція Чернігова, так і Михайло Жук дуже голодував, дуже перебував у такому, ну, от він не знаходив собі примінення, він навіть звернувся до українського уряду І з таким листом, де прохав, щоб йому дозволили виїхати за кордон. Якщо його талант він не може примінити тут в Україні, то він просить дозволу виїхати з родиною за кордон. І його не відпустили за кордон, але його дали йому направлення в Одесу. Там був такий, була спочатку там інститут художній був, потім технікум художньої кераміки. І в останні свої роки Жук прожив в Одесі. І там він ще багато робіт написав, і портретів визначних митців. Він взагалі його ціла серія є українських портретів українських письменників, художників. Там його провідував Павло Тичина, там туди їздила і Ірина Михайлівна, а вже коли помер Михайло Жук, він і похований в Одесі, то його родина частина, частину архіву передала до нас до музею. Їздив тоді Юлій Романович, працював в музеї, це внук письменника, він їздив туди в Одесу до родини Михайла Жука, і те, що родина віддала, він забрав, і воно зберігається в нас в архіві нашого музею.
Сьогодні музей Коцюбинського має два портрети і полотно жоржини роботи Михайла Жука. Тепер історія цих двох пейзажів, створених Іваном Трушем. Іван Труш – український живописець-імпресіоніст, майстер пейзажу і портретист, мистецький критик і організатор мистецького життя в Галичині. Його називали поетом кольору та сонця. Пензлеві Івана Труша належать портрети відомих українських письменників та діячів, з якими він був близько знайомий. Тільки Івана Франка він писав десять разів в різні роки життя. Є у майстра серія робіт «Квіти», «З життя пнів», «Самотня сосна» та інші. Їх Труш називав поемами. Після поїздок до Києва художник створює серію невеликих етюдів про місто.
У тисяча дев'ятсот четвертому році у Львові було організовано ось таке товариство е, прихильників української літератури, науки і штуки. Головою цього товариства був Михайло Грушевський, а секретарем Михайло Жук. Це товариство було створене до дев'яносторіччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І ось зберіглися в архівах, Ірина Михайлівна знайшла протоколи, які писані рукою Івана Труша, хто входив до наглядової ради цього товариства. І серед українських письменників там є і Іван Франко, і Леся Українка, і Михайло Коцюбинський.
І ось на наступ, в наступному році, тисяча дев'ятсот п'ятому, Іван Труш влаштував у Львові виставку українських художників. І не тільки західнянців, а сюди до цієї виставки він запросив і художників Східної України. Серед них і, і Михайла Жука. Був Михайло Жук, Микола Бурачек, Фотій Красицький. І ця виставка була такого, набула дуже великого розголосу. Тут представлені були, як писав Жук у своїх оглядах, найкращі мистецькі сили Сходу і Заходу. Взагалі-то Іван Труш, це можна навіть важко когось поставити поруч з ним, наскільки він був працездатний як мистецтвознавець, як художник, як теоретик українського мистецтва. Бо саме він робив найбільші такі огляди і виставок, і писав теоретичні статті про художників, про кращі здобутки українського мистецтва. Ці дописи були направлені до журналів літературно-наукового вісника, артистичний вісник, будучній журнал. І ці всі журнали одержував Михайло Коцюбинський, і вони збереглись у нас у меморіальній бібліотеці. І сам Іван Труш теж вихідець, по суті, і вчився він, вихідець то він зі Львова, але вчився він так само, як і Михайло Жук у Кракові в дев'яностих роках, а теж в Краківській академії мистецтв, але був у нього інший вчитель.
Ян Станіславів – яскравий представник польського модернізму. Понад десять років працював у Парижі, де був під впливом творчості Клода Моне. З тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Ян Станіславів – професор Академії мистецтв у Кракові. Він активно сприяв навчанню українських художників-імпресіоністів, бо мала батьківщина Яна Станіславова – Київщина.
І якраз в тисяча дев'ятсот п'ятому році перед Великоднем, до Великодня була зроблена ця виставка, Львів відвідав Михайло Коцюбинський. Вони мали домовленість із Володимиром Гнатюком про зустріч. Залишилась така гарна фотографія, де вони втрьох сфотографовані, це якраз дев'ятсот п'ятий рік, Франко, Гнатюк і Михайло Коцюбинський. І, можливо, тоді Михайло Михайлович придбав або ж йому подарував автор дві роботи гарні Івана Труша «Одинока сосна» і «Кипариси». Так само, як і Михайло Михайлович, Іван Труш дуже любив подорожувати. Він був теж закоханий в Італію. І ось його робота «Кипариси», вона теж дуже цікава.
Іван Труш багато полотен дарував, багато українських діячів і письменників купували твори Труша, аби підтримати митця. Найбільша збірка була у Михайла Грушевського.
Львів'яни дуже шанують художника. У місті є і музей, і пам'ятник Івану Трушу. На постаменті викарбовані слова, які, здається, Іван Труш каже сучасним українцям. Нам з вами. Нам треба стояти ногами на нашій землі, головою бути у Європі, а руками охоплювати якнайширше справи української нації. І ми повертаємося зі Львова до вітальні Коцюбинських. Увагу привертає жіночий портрет. Це родинна реліквія.
Це портрет жінки, невідомого художника, який зберігається дуже давно в родині Коцюбинських, але він зберігався в родині тьоті Михайла Коцюбинського Марії Бланевської. І ось на весілля Михайла Михайловича Віри Устимівни Марія Бланевська подарувала цю роботу молодята. Михайло Михайлович завжди опікувався своєю тьотєю, бо вона не мала діток. І от коли так склалося, що Михайло Михайлович з родиною переїхав до Чернігова, забрав свою маму, сестру, то коли зовсім уже вона була немічна, то її теж перевезли до Чернігова. І ось тут біля родини письменника вона й доживала свої останні дні.
Хто зображений на портреті, невідомо. Фахівці визначили, що це робота художника голландської школи початку дев'ятнадцятого століття, а під нею є ще інша картина, яка то залишається загадкою. Над робочим столом Михайла Коцюбинського портрет Тараса Шевченка роботи невідомого автора.
Коли в тисяча дев'ятсот восьмому році до нього звернулись львів'яни з проханням влаштувати лотерею на користь хворого Івана Яковича Франка, то Михайло Михайлович влаштував цю лотерею в статистичному бюро, де він працював. І ось на велику його радість, коли відбувалося розіграння цієї лотереї, він виграв портрет Шевченка роботи Дігтяра. Ірина Михайлівна згадувала, що радості батькової не було меж. Він так тішився цим портретом, приніс його додому, замовив для нього спеціальну рамку, повісив його над своїм робочим столом, і, по суті, він завжди був на цьому місці, бачите, він і до сьогодні висить над робочим столом Михайла Михайловича.
От, здається, і все на сьогодні. Будьте уважні до деталей. Дивіться, скільки історій ми дізналися, звернувши увагу на картини у кабінеті Коцюбинського. І про письменника, і про його родину, і про друзів, і про художній смак, і про справжній український патріотизм митців, що мріяли про вільну і незалежну Україну. А ми її маємо, будуємо, відстоюємо. Наче нам писав Михайло Коцюбинський.
Зведись, народе, простягни руку по свою правду. Як сам не візьмеш, ніхто не дасть.